Мешканка багатоквартирного будинку на вулиці Кибальчича, 11 Олександра Кузьменко скаржиться на дії голови ОСББ.
Прорвав стояк, почалися затоплюватися сусіди зверху і знизу. Визвати мастера, щоб він змінив стояк. Вони порахували, що з кожної квартири потрібно буде десь 2-2,5 тисячі. У мене стало питання, чому маємо ми сплачувати за ремонт стояка, який є спільним майном спільного користування, якщо в нас є ОСББ?
За словами Олександри, щомісяця вона робить внесок в ОСББ у розмірі 340 гривень. Приблизно такі ж суми сплачують і інші мешканці будинку. Тож жінка вважає, що заміна стояка водопостачання має здійснюватися за ці кошти.
Бац, і все. Для чого люди здають гроші в ОСББ? Для того, щоб в таких випадках бути захищеними і розуміти, що їм зроблять, бо вони роблять внески. А як же ж тоді, кажу, ці люди, які не мають можливості заплатити? Пенсіонери.
Наразі Олександра перебуває за кордоном. Тож, аби розібратись у ситуації, вона зателефонувала до голови ОСББ.
Я не вспіла договорити навіть, вона мені каже, я зрозуміла, яке питання. Я вам пояснюю. Це не їх вже фронт обов'язків, і хай люди ремонтують за свої кошти.
Окрім того, разом із сусідкою Олександра звернулася до Житомирської міської ради. Однак офіційної відповіді жінки не отримали.
Я написала листа на електронну адресу в міську раду, тому що вони не відповідали на дзвінки. Ну, а так як я знаходжуся не в країні, то я не дуже багато щось можу зробити. Якби я там по місцю була, то було б краще, звичайно.
Виявилося, що це внутрішньобудинкове питання, яке має вирішуватись безпосередньо між співвласниками та ОСББ. Тож місцева влада не має до цього відношення. Сама ж голова ОСББ Кібальчича 11 Людмила Галіна сказала, що встановлення нового стояка водопостачання за кошти мешканців погодили на зборах.
Частина людей замінила стояки за власний рахунок ще до створення ОСББ. Саме тому було прийнято рішення ці роботи проводити виключно за рахунок мешканців. За ці кошти, які збирає ОСББ, як внесок на управління багатоквартирного будинку, міняються трубопроводи в чердачному приміщенні і в підвальному приміщенні.
Аби розібратись у ситуації, редакція телеканалу СК1 звернулася до юриста В'ячеслава Шаричука. Він повідомив, що стояк водопостачання дійсно знаходиться у спільній власності мешканців, і саме ОСББ має організовувати його заміну чи ремонт. Однак є виключення.
Це прямо визначено в законодавстві, зокрема в Цивільному кодексі України, а також в законі про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Якщо в бюджеті ОСББ немає коштів, закон дозволяє співвласникам на загальних зборах ухвалити рішення про додаткові так звані цільові витрати.
Юрист наголошує, розмір цільового внеску має встановлюватися виключно на загальних зборах ОСББ.
Тобто ні в якому випадку не можна це робити шляхом скинулись готівкою, самі знайшли якогось майстра і замінили цю трубу. Тому що в такому випадку у вас не буде жодного юридичного підтвердження, по-перше, суми, яку ви заплатили. По-друге, ніхто вам не зможе надати якусь гарантію на виконання цих робіт.
Якщо рішення загальних зборів ОСББ прийняте у межах чинного законодавства, воно є обов'язковим до виконання. У випадку ж, якщо мешканець чи мешканка принципово не сплачує цільовий внесок, управління багатоквартирного будинку має право звернутись до суду. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.